Чи знали ви, що територія, яку США купили за ціною кількох мішків картоплі, згодом стала джерелом нафти, золота й геополітичної ваги? А ще, що Росія могла втратити її взагалі без жодної компенсації. Сьогодні ми з вами поговоримо, як і чому Аляска стала американською, скільки насправді заплатили США і взагалі, чи ті гроші доїхали до Росії. Ви на каналі Давай розберемось, мене звати Назар Чередарик. Як завжди, ми просимо вас підписатися під час перегляду цього відео, і за кожного нового підписника ми задонатимо на збір Дронопад від «Повернись живим». Не будемо довго зупинятися, поїхали. Отож, певна передісторія, як частина Росії опинилася в Америці. У вісімнадцятому столітті Російська імперія почала активно досліджувати північний захід Америки як континенту. У тисяча сімсот сорок першому році мореплавець Вітус Беринг відкрив Аляску для Росії. Відтоді всі ці російські купці, мисливці на хутро і місіонери почали селитися в отих диких землях. Диких, але багатих. Російсько-американська компанія навіть заснувала поселення аж до Каліфорнії. Росія в цей період почала активне заселення американського континенту, але з часом їм стало очевидно, що тримати колонії за тисячі кілометрів від Петербурга, який був на той момент столицею Російської імперії, це дорого, складно і небезпечно. Тому Росія вирішила продати Аляску. Ще важливо сказати, що між Аляскою і континентальною Росією знаходиться Берингова протока, яка названа в честь цього відкривача, і вона завширшки майже в тридцять кілометрів. Тому влітку важко добратися, зимою е, легше, але на той момент таких супертехнологій не було, щоб перетнути е, цю протоку. Тому Росія вирішила продати Аляску. І треба зрозуміти, що от на середину цих, на середину вісімнадцятого століття Російська імперія мала декілька великих серйозних проблем. По-перше, в них не було е, грошей. Після Кримської, Кримської війни, яка тривала з п'ятдесят третього по п'ятдесят шостий рік, скарбниця була е, виснажена. По-друге, Аляска на той момент взагалі не приносила прибутку, тому що основне джерело доходу, хутро, воно вичерпувалося. Населення, буквально кілька тисяч осіб, управління цією всією територією і поселеннями дуже проблематичне. Третє, це був високий ризик втратити ці території взагалі без компенсації, нічого не отримавши, так як вони знаходяться далеко. У разі нової війни там з Британією або з Сполученими Штатами Росія просто не змогла б утримувати Аляску. Британці, як і з Канадою, це була їхня колонія на той момент, вони були зовсім поруч, а от флот Росії, він був ультрадалеко. Ну і нарешті, грубо кажучи, типу як дипломатичний розрахунок. Вони хотіли підіграти США, і автоматично це означало, що вони, можливо, матимуть покращення стосунків, і це могло, грубо кажучи, не знаю, насолити Британії. А от Росії це було вигідно з контексту геополітики того часу. Ну, тому, відповідно, рішення, грубо кажучи, було як великий слон, воно стояло буквально що на, на столі, і в це все почалося в Вашингтоні. Російський посол, якого звали Едуард Стекель, він активно просував цю ідею продажу. А з американського боку переговори вів держсекретар Вільям Сьюард. І Вільям Сьюард це був такий собі експансіоніст, він вірив, що от США мають розширюватися, розширюватися на всі континенти. І отримати Аляску він також хотів. тридцятого березня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року обидві сторони підписали договір. Сума сім мільйонів двісті тисяч доларів. Спробуємо перекласти це на сучасні гроші, це плюс-мінус сто сорок мільйонів доларів.
Площа півтора мільйони квадратних кілометрів. І це буквально виходить два центи за акр. Тобто, як я вже сказав, за пару мішків картоплі. Яка була реакція всередині Сполучених Штатів? Вони називали це як Сьюардів холодильник. Тобто, США сприйняла цю е, угоду з іронією. Її преса називала Сьюардів дурний вчинок, покинутий льодовик або холодильник Сьюарда, як я вже сказав. Тобто, населення не розуміло, на що купляти безлюдну, холодну, засніжений кусок території, який ще навіть не близько з нами на континенті. Але, як виявилося, Вільям Сьюард був таким собі стратегом. І історія доведе, що ця покупка одна із найвигідніших кроків США, в принципі, за всю їхню історію. вісімнадцятого жовтня того ж тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в місті Сітка відбулася офіційна церемонія. От буквально, що це дуже, дуже бомжацько виглядало, але послухайте. На невеликій площі російський прапор спустили, американський підняли. А в Алясці цей день зараз святкується як Alaska Day. Ну, тобто, день штату. Типу, як в нас день міста. Не знаю. Напевно, в них теж виходить мер, щось якусь ерунду толкає, точніше губернатор, і потім запускаються салюти. От цікаво знати, що на момент передачі більшість місцевого населення це були буквально що такі корінні, корінні народи, трошки росіян, і, і ті корінні народи це алеути і інуїти. Напевно, ви таких навіть зараз і не знаєте. А от штатні американці, вони тільки почали приїжджати через кілька десятиліть після того, як на цьому континенті, тобто на цій території, відкрили золото і розпочалася аляська золота лихоманка. Тепер поговоримо про другу сторону. Тобто, що отримала Росія? По факту тільки гроші. сім мільйонів доларів в золотих злитках. Але є, є нюанси. Частина цієї суми була витрачена ще до прибуття в Петербург. Це на оплату послугів банкірів, логістики, комісій і так далі. Деякі джерела взагалі стверджують, що частину цих грошей вкрали або відмили. І навіть існує легенда, що золото плило морем на кораблі, який потонув дорогою. Документально це, звичайно, ніде не підтверджено, але дотепер ніхто не знає, чи реально ці гроші доїхали до е, самого Петербурга. Єдине, що Росії дав продаж Аляски, це реально зменшення витрат на далеку колонію, тобто не треба було туди, е, не знаю, витрачати на якісь там правоохоронні органи. Я дуже перебільшую, кажучи, правоохоронні органи. Загалом в них знявся оцей ризик з тим, що вони втратять цей регіон безкоштовно, і вони зміцнили відносини з США. Що з цього періоду сталося з Аляскою? Після угоди вона залишалася, ну, дуже довгий період такою собі, знаєте, забутою територією. Все змінилося на кінці дев'ятнадцятого століття, як я вже сказав, коли е, почалася золота лихоманка. Вона, до речі, називається не Алясківська золота лихоманка, а Клондайкська золота лихоманка. Якщо хочете відео про неї, можемо записати, але в нас є про цікавішу лихоманку, каліфорнійська лихоманка, воно є на каналі, переходьте, дивіться, там насправді дуже цікаво, чого золото взагалі стільки грошей коштує. Загалом в той період дуже багато там тисячі американців, вони вирушають на північ. Потім там знаходять нафту, а потім там знаходять природний газ. В двадцятому столітті Аляска стала стратегічною, важливою територією, особливо коли в нас відбулася Друга світова війна, а потім весь цей період холодної війни і загострення стосунків між США і Совком. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Аляска стала офіційно сорок дев'ятим штатом Сполучених Штатів Америки. Давайте тепер ще поговоримо про таку, знаєте, утопію. А якби от Росія не продала Аляску? Ну, типу, вони зберігають, зберігають Аляску. Чи б вони змогли цю територію втримати до сьогодні? Ну, напевно, ні. Тому що навіть за часів ес ер ес ер логістика і керування такою віддаленою територією все одно були б складними. Не виключено, що в двадцятому столітті США просто б захопили цю територію під час із якого із там глобальних конфліктів. А якщо б Росія зберегла до теперішнього часу Аляску, вона б межувала США не тільки через Берингову протоку, а й сухопутно. Цікаво було б зараз подивитися на геополітику і дії Дональда Трампа. Можливо, він би не за Гренландію кричав, а саме за Аляску. А продаж Аляски – це один із найдивніших і найсуперечливіших моментів взагалі в історії Російської імперії. Ми з цього можемо тепер тішитися, наскільки по-тупому за кілька мішків картоплі вони профукали територію, яка зараз коштує просто ультра багато грошей. Я зараз проговорю ці цифри. Хоч і на той час це рішення виглядало логічно в контексті цієї геополітики, логістики, фінансової ситуації, з точки зору інвестицій довгострокових це була повна єрунда. Враховуючи, що ми не знаємо, чи ті гроші реально дійшли до царської скарбниці, то причин поглузувати з цього рішення стає все більше, більше і більше. Тепер про те, що таке Аляска зараз. Це вже давно не шматок дикої природи. Точніше, він все ще шматок дикої природи, але це один із найважливіших енергетичних регіонів США. Так як там є нафта і газ, там є найбільші родовища, особливо Прадхо-Бей. Це буквально що місце, з якого експортуються енергоносії як всередині країни, так вони йдуть ще на експорт. Дохід штату за останні роки коливається в межах від десяти до дванадцяти мільярдів доларів на рік, з яких половина, як я вже сказав, це доходи від продажу нафти і так само з податків тих компаній, які її видобувають. Унікальна фішка Аляски – це Permanent Fund Dividend. Це фонд, який інвестує частину нафтових прибутків. І щороку кожен мешканець штату отримує грошову виплату. У дві тисячі двадцять третьому році це було більше, ніж тисяча триста доларів на людину. Тобто, якщо ви хочете десь жити в спокої і вам надоїла вся оця єрунда, їдьте на Аляску, вам будуть кожного року платити тисячу триста доларів і ви будете жити в повному спокої. Ще велика стаття доходів – це, звичайно ж, туризм і рибна промисловість. Це два великих сектори економіки Аляски. І, по факту, те, що колись було куплено і названо як Сьюардів холодильник, сьогодні генерує мільярдні прибутки. І ціна в сім мільйонів доларів здається вже абсолютно мізерною. І от тепер мені цікаво, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви реально колись переїхати на таку віддалену територію, як Аляска. Я з вами прощаюся, до зустрічі.